Дітки, сьогодні ми з вами поговоримо про кімнатні рослини. Кімнатні рослини – це ті рослини, які ростуть в приміщенні. Є рослини, які ростуть на вулиці, а є рослини, які ростуть в приміщенні. Так? Ось подивіться, яка у нас гарна квітка. Ця квітка, дітки, називається гібіскус, або ще її називають китайська троянда. Бачите? Подивіться, які у неї гарні листочки. Якого кольору у неї листочки?
Зелені. Темно-зелені.
Темно-зелені, можна сказати, правильно. Подивіться, в неї є листочки великі і маленькі.
І середні.
Молодці. Добре. А як ви гадаєте, що потрібно для того, щоб рослина гарно росла?
Водичка.
Водичка, правильно.
Земля.
Ґрунт, правильно. Що ще потрібно?
Горшочек.
Горшочок, правильно. А що ще для кімнатної рослини важливо?
Вода. Листочки.
Листочки в неї вже є. Дітки, для кімнатної рослини дуже важливо тепло, тому що це рослина, яка не може рости на вулиці. Вона дуже боїться холоду. Зрозуміли? Давайте подивимося. Цей листочок який на дотик? Ану, ні, не за розміром, на дотик.
Больший.
Ану пальчиком ось так.
Гладенький.
Молодець. Гладенький, правильно. А подивіться, яка в мене ще є квітка, дітки. Ця квітка називається фіалочка. Давайте обережно доторкнемося.
Вона пухнаста.
Дуже молодець. Вона на дотик, зараз я кожному дам, не поспішайте. Вона на дотик пухнаста, листячко в неї пухнасті. Попробуй, Ніка. Ось. Дітки, а подивіться, чи відрізняються листочки нашої троянди від фіалочки?
Відрізняються.
Відрізняються. А чим вони відрізняються? Скажи, Златуся. Златуся каже, чекай.
Потому что у этой У троянды большие листочки, а
Троянди. Фіалочки.
У фиалы маленькие.
Молодець. У фіалочки маленьке листечко, а у троянди велике. А чим вони ще різняться? Хто мені може сказати? Давай, Іван, чим ще різняться?
Оце зелене, а це то темне.
Ні, не оце. У фіалки листя якого кольору? Кажи повним реченням.
Зелене.
У фіалки листя світло-зеленого кольору,
У фіалки світло зелене.
а у троянди
А у троянди чорне.
темно-зелене. Добре. Марійка, скажи, ще чим різняться у фіалки?
У фіалки пушисте.
Пухнасте, молодець.
А у троянди Гладкий.
Гладенькі, молодці, ось і розібралися. А ще, дітки, ось у мене є такий гарний.
Кактус.
О, бачите, ви вже знаєте.
Он колючий. Кактус колючий.
Це кактус, він колючий.
Он колючий.
Дітки, ви знаєте, що це дуже небезпечна квітка.
Она может застрять.
Молодець, тому що в неї є колючки. Якщо пальчиком доторкнуться, можна поранитися. Тому уколоться можна.
Уколиться. Я ж боюсь его трогать.
Тому кактус, дітки, ні в якому разі дітки не повинні торкатися пальчиком.
Трогай.
Правильно, молодці, гарна квітка.
Только если руки в
Дітки, а слідуча квітка, подивіться, які в неї гарне листячка.
Они маленькие.
Називається маленьке, правильно.
И большие.
А називається ця квітка фікус бенджаміна. Подивіться, які в неї маленькі і гостренькі листочки. Бачите?
Она и гладкая. И колючечки есть.
Вона гладка. На яку квітку схоже листячка?
У нее есть колючечки.
На троянду. Ось, подивіться, теж троянда.
У нее колючки есть.
Ми можемо порівняти.
У нее колючки.
Подивіться, ми можемо порівняти, що листочки у троянди великі, а у фікуса бенджаміна листочки які?
Маленькие.
Маленькі. І у троянди гладкі, і у фікуса які?
И большая.
Теж гладенькі.
Гладкие. А у фикуса и маленькие.
Маленькі. А якого кольору ці листочки?
Зелені.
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 Отже, дітки, послухайте мене.
Чорно-зелені. Свет.
Сьогодні ми з вами розглянули, які квіти?
Кімнатні.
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 Кімнатні, одним словом можна назвати. Які назви ви запам'ятали квітів?
Как троянда.
Кактус, китайська троянда, фіалка,
Фіала. Фіала. Зелені. Фікус. Фікус. Я хотела сказать.
фікус, фікус бенджаміна. Молодець.
Я тоже
Фікус бенджаміна. Умнічки.
Иголочки.
Голочки на кактусі. Що потрібно, щоб квітка гарно росла?
Водичка.
Водичка, що ще?
Водичка. Земля.
Ґрунт. Що ще?
И горшочек.
Горшочок.
Я знаю еще.
Ґрунт — це земля. Скажи, будь ласка.
Тепло.
Тепло, найголовніше водичка, сонечко.
Вода. Солнце. Солнце.
Молодці.
Палочки.
Палички не обов'язково. Отже, дітки, ми сьогодні розглянули з вами кімнатні рослини. Дякую вам.